Розпочинаємо нову неділю. Ви знаєте про те, що ситуація напружена як в державі, так і в нас тут на Полтавщині. Я вдячний всім, хто забезпечує функціонування нашого організму суспільного полтавського. Я вдячний сьогодні представникам силового блоку за те, що ми не допустили силового протистояння, а саме головне – побиття і кровопролиття мирних громадян. Наше завдання – забезпечити таку ситуацію в подальшому. Для цього ми повинні кожен на своєму робочому місці, керуючи тими чи іншими колективами, робити все для того, щоб не було форс-мажорних обставин. Дві основні задачі для нас і для вас, для кожного. З одного боку, повинен бути спокій на територіях і повинен функціонувати весь механізм забезпечення і влади, і життєзабезпечення тут, на Полтавщині. Щодо ситуації політичної, хочу ще раз сказати про те, що наше з вами завдання, з одного боку, забезпечити можливість мирного виявлення своїх думок і свого волевиявлення громадян Полтавської області. Звертаюся до організаторів мітингів, до представників і керівників політичних партій, народних депутатів, депутатів інших рівнів. Ми з вами домовлялися і держимо слово. Влада гарантує безпечне проведення мирних зібрань. Тут присутні всі представники правоохоронних органів. Те, що вони разом зараз в одній команді, в одному штабі, дає мені можливість сказати, що так і буде. Але я б хотів, щоб слово, яке давали нам в ході перемовин, і ми готові до повсякденних перемовин кожен день і скільки потрібно, з організаторами і представниками політичних партій. Не провокуйте людей на силове протистояння з владою, з міліцією. Недопустимо захоплювати адміністративні будівлі. Не йдіть на поводу радикальних угруповань, у яких інші політичні цілі.
Тому що при такому розвитку подій влада не може гарантувати безпеку тих, хто нападає сьогодні на правоохоронців, на будівлі, тих, хто сьогодні намагається досягти своїх цілей таким шляхом. Я обіцяв і ще раз обіцяю полтавцям, ми тут зробимо все для того, щоб мирно пережити цю кризу. Робити це треба з обох сторін, тому що потім наші діти, онуки не простять нам, якщо пролється кров, хтось постраждає в ході цього протистояння. Я думаю, буде знайдений мирний вихід. Ми цивілізована країна, цивілізований люд. І ми повинні знайти мирний вихід з цієї ситуації. Знайти спільні дії для того, щоб відійти від прірви, прірви громадянського конфлікту, за яким дезінтеграція країни, хаос і все, що ми добре знаємо з історії. Давайте все зробимо всі, тут хто присутні і ті, хто стоять сьогодні на майданах. Сьогодні є загроза, що на ці, в ці дні буде бажання захопити адмінбудівлі в районних, районних адміністрацій, в районах, в містах. Ми не повинні цього допустити. Безумовно, методом того, щоб почути один одного, методом перемовин, переговорів, роз'яснення. Іншого шляху у нас немає. Працюємо в такому режимі. І я думаю, що люди нас зрозуміють і підтримають. Дякую за увагу, всі по робочим місцям. Завдяки нашим спільним діям ми сьогодні не маємо силового протистояння. Але, як би там ми не говорили, порушений закон. Захоплене приміщення великої зали. Я би хотів, щоб ми повернулися до переговорів з представниками опозиції, народними депутатами, представниками опозиційних політичних сил тут, той, хто приходив до мене на переговори три дні тому. Давайте збиратися і рухатися вперед. Запрошую всіх, хто до цього причетний, організаторів, завтра з десятої години, для того, щоб ми продовжили наш діалог. Я думаю, що ми знайдемо спільних підходів, знайдемо, як вирішити це питання. Дякую за увагу.